Добрий вечір, добрий вечір. <laughs> Я сьогодні вирішив швидесенько на вечір посмажити дерунчики, деруни картопляні. Такий от швидкісний <laughs> рецептик. Та який там рецепт, там все дуже просто. Картопля, м'ясо, приправи. Картоплю потер, цибулечку потер, все додав приправи, все швидесенько, файно заправив, все по-домашньому, півгодини і все, дерунчики посмажені. Так що зараз вам покажу, які в мене вийшли деруни. До речі, я їх роблю вперше. Так що ось так вони в мене смажаться. Такі дерунчики. <laughs> Не хочеться мені відео монтувати. Так що зараз буду смажити. <laughs> У мене вже десята ночі, а мені захотілося дерунів. Щось так захотілося соленого, смаженого. І так була картопля, я так думаю, а швидесенько посмажу собі дерунів, скільки там мені треба. Але в мене, слухайте, завжди так виходить, що <clears throat> коли я щось починаю робити, і я так думаю, ну трішки-трішки, небагато, для себе зроблю і все, небагато. А воно потім виходить так само, як з голубцями. Пробував робити перший раз голубці, думаю, та ні, ні, не зроблю їх небагато. І вийшла ціла каструля, і вже, слухайте, цей, вже тиждень голубці в холодильнику лежать, а я вже наступне готую. Та аби ще було кому їсти, а то я так на роботі цілий час. На роботі я їм. Коли я працював на такій іншій роботі, то ще брав з собою їсти. А зараз працюю в ресторані, так що на, в ресторані не ношу з собою їсти. Хіба дома як вихідний, так один-два дні, в залежності, тоді вже щось хочеться їсти. О, то це придумав так швидесенько посмажити дерунів. Ну, взагалі, домашня їжа смачна, я вам скажу. Тому що е, декілька днів назад е, я пішов зі своїм другом і з його мамою. <clears throat> Ми пішли в такий український ресторан, називається Чорноморка. От, і цей. Е, і ми, я там замовив деруни з червоною рибою, з пармезаном і зі сметаною, руколою. Щось типу такого було, якщо я не помиляюсь. Ну, щоб вам сказати, що деруни коштували, ну, не, не пам'ятаю вже скільки, але аби вам сказати, боже, як шумно. Мушу закрити вікно, бо дуже шумно. А, там трамваї ремонтують, трамвайні колії. Ну, я би вам сказати, що якісь там неймовірно там деруни. Ні, абсолютно, чесно. Я думав, що там якась буде подача з якимось таким е, смаком більше і якесь буде смачніше, а то таке, ну, якось я собі представляв інакше. Краще вдома зробити. Так, наступна порція. Сковорідка вже в мене катастрофічна. Вже навіть не цей, вже навіть не відмивається. Я носив на роботу, думав, на роботі відмию в такому танку, де миють металеві штуки. Але навіть на роботі не цей, не можна було відмити. Та вона вже стара, вже спалена така, але добре на ній смажити. Так що добре на ній смажити. Вона дуже добре смажить. Зараз вам покажу, які в мене вийшли деруни. Все по-домашньому. Ось такі вийшли дерунчики. Ось такі. Ммм, смакота. А у мене, слухайте, завжди. О, Івана дома немає, <laughs> як то в тій поговорці. Таке саме в мене. Вирішив смажити деруни. Думав, ну все, все купив. Картопля є, фарш є, приправи вдома є, швидесенько зроблю, цибулька. Це все швиденько натер. Приходжу додому, а в мене, слухайте, ось стільки олії залишилося. Просто ось стільки. Ну, я був розчарований. Прийшлося мені ще раз іти е, в магазин. Так що ось так от. То пішов в магазин, купив олію. До речі, в нас е, в Польщі зараз взагалі впала ціна. Пляшка олії чотири злоти. чотири злоти помножити на вісім, двадцять вісім, так?
Фу, яке двадцять вісім, тридцять два. <laughs> Oh my God, у мене математика капець. З математикою в мене все слабо. <laughs> І це ось така пляшка олії в нас коштує чотири злоти. Це тридцять дві гривні за літру. Тут немає літри. Тут, де тут? Ну, тут може... Ні, літра, вказана літра, бачите? Вказана літра. А в нас то так в Україні дев'ятсот грам там не доливають. Але бачите, файний цей фарш такий получився. Е, я десь дав, може, з кілограм картоплі і пів кілограма фарша і приправи. Ну, тут я вже трішки під'їв, бачите, така от порція вийшла. Я вже трішки попід'їдав, так що воно було більше. Але, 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 може якогось чаю поп'ємо. Бо... Так що ось так от, не лінуйтесь. Головне не лінуватися. Якщо не лінуватися, то можна вдома смакувати смаколики. А ще я, слухайте, купив ось таке масло, а воно ніби американське, а оказується там пальмова олія. Представляєте? Я дуже люблю робити коктейль, різноманітні коктейлі. І цей. Думав, буду додавати масла горіхового, а воно вийшло з пальмовою олією. Та, в принципі, зараз продукти всі з якимись такими дивакуватими додатками. Так що нема чому, нема чому дивуватись за різні додатки. Нема чому дивуватись. Зараз чим тільки не хочеш нас травлять. От. Небагато цукру, поп'ю чаю. А то я вже смажу-смажу і, під, і слухайте, під'їдаю ті е, дерунчики. Так що ось такі дерунчики вийшли домашні.